Ну, як і завжди починається у нас спочатку. Чудово зараз закидання на Деделу. Дедела не переграє голкіпера, врізається зараз. Буде кидати. Високий назріз, гравець, боротьбу на Макарова. Не вдає. Невдало грає зараз голкіпер, і Римбу все ж таки знайшов свій момент і забиває. Відразу гол. Буде кидати. Високий надріз, гравець, боротьбу на Макарова. Кидання вперед, перехоплення. Макаров намагається віддати передачу на Волошина. Волошин, скидку в центр на Карчаку. Карчака головою на Волошина. Чудово поки що проходить. Волошин відразу закручує. Прекрасний гол забиває гравець Катрана. В самісіньку. Кидання вперед, перехоплення. Макаров намагається віддати передачу на Волошина. Волошин, скидку в центр на Карчака. Що назад на Галича. Галич помиляється, перехоплення від Дедели. Максим намагається вийти з-під опіки. Максим на ударну позицію і порушує правила зараз Дедела в боротьбі проти захисника Катрана. Але Карчака віддає передачу на Волошина. Волошин буде робити простріл карного майданчика на Римбу. Пробиває. І прикро, що зараз м'яч не Сірчука. Комісарчук в центр віддає на Кримця. Кримець на Сосенка. Удар! М'яч проходить поруч зі стійкою. Звідси навіс, не влучає по м'ячею, добивання і скорочує відставання. Команда Дарниця дає все ж таки Снопко забити, і рахунок стає два один. Ну що ж, чудовий розіграш.
Є цей поєдинок. Гадаю, що Дарниця ще проявить свій характер в цьому матчі. Волошин пробиває, і м'яч проходить над поперечкою. Кидання за бокової. Корчака з м'ячем. Йде передачу назад на партнера. Євдокімов намагався закинути карту. І м'яч потрапляє до сітки воріт після курйозного епізоду. Команди Дарниця. Дедела намагається йти з-під опіки. Маглич порушує правила в боротьбі проти Дедели. Жовта картка для Маглича. За удар по нозі. Сисенко. Ліворуч на партнера. Забігання по фланзі. Відразу удар. І голкіпер з першої спроби не приборкав м'яч. Галич йде в обіграш. Галич пробиває, але м'яч влучає. Дарниця. Розганяють атаку, і Максим Дедела не влучає. Зараз стійку м'яч влучає. Удар, і м'яч потрапляє в сітку, але з зовнішньої сторони. Дає вперед. Римбу з м'ячем. Навіс пробиває зараз по воротах у нас Лагус і вище воріт. Фланг. Закидання вперед. Крамаренко робить скидку під удар, пробиває зараз гравець команди Дарниця. Голкіпер з першого разу не прибув. Ось саме це дає плоди. Римбу в карному майданчику. Олексій пробиває. І від голкіпера м'яч йде на кутовий. Потрібно все ж таки було Олексію Римбу. Навіс. Перший на м'ячі Волошин. Волошин, скидка під удар. І Олексій Римбу робить рахунок чотири один. Прогавили захисники Римбу. Не повірили, що Волошин дістанеться до м'яча. Волошин простріл. Навіс.
Пробиває Арбузов, і голкіпер команди Катран відбивається. Добивання і знову приборкує м'яч Олег Рахманчук. Дістається до м'яча Ростислав, корпусом грав Шадура, Шадура на замасі прибирає. Навіс, простріл, Іванчук і забиває Іванчук після передачі від Ростислава Шадури і рахунок стає п'ять два. Дістається до м'яча Ростислав, корпусом грав Шадура, Шадура на замасі прибирає. Навіс. Гадав, що команда буде Дарниця виходити в атаку, але Макаров перехопив, Макаров розганяє атаку, Макаров вирізає і цього разу голкіпер команди Дарниця рятує. Аня партнеру можна далі грати, проходить передача на Шадуру, але Шадура був у положенні поза грою і не забиває Ростислав навіть, хоча б і забив, був у положенні поза.
Ще не добігли, куди ти подаєш, Серий?
Добивання і скористався помилкою гравець команди Катран і Олександр Маглич. Напевно,
Ще не добігли, куди ти подаєш, Серий?
добив. Від Макарова. Макаров чудово зараз проходить Малієнка. Віддає передачу на Зелінського. Зелінський пробиває. І чудовий удар Зелінського. І рахунок стає шість два. Ну що ж, не впорався Гордій. Від Макарова. Макаров чудово зараз проходить Малієнка. Віддає передачу на Зелінського. Зелінський в один дотик відразу на Волошина. Голкіпер не входить, Волошин намагається переграти. Можливо, все ж таки було Волошину. Віддати передачу на Слюсара. Подивився так на нього Євген, мовляв, очікував цієї передачі.